Усім привіт! Сьогодні давайте розбиратися, чи можливо їсти ввечері, причому що завгодно, вуглеводи, булки, не знаю, чіпси, олів'є, що завгодно, і при цьому не поправлятися. Ну, звичайно, що так, тому що наш організм сприймає а, все, що ми з'їдаємо, не так, що ми з'їли ой, це зранку, а це ввечері. В ньому а, просто без зупинки йдуть усі процеси. З моменту, як ви щось з'їли, не в цей же момент це, що в вас попало, воно опиняється десь на боках. Ви ж це розумієте, правильно? Що йдуть процеси перетравлення, щось перетравлюється, вуглеводи починаються перетравлюватися вже у роті, потім у шлунку починають перетравлюватися вже рідкі жири, потім білок, потім це маленькими порціями виштовхується далі, потім переходить, починає всмоктуватися. Тобто це не такий не супершвидкий процес, а повільний. Тому він у нас іде майже увесь час. Так, звичайно, що їжа ввечері вона буде не суперкорисною з огляду на те, що е, у вас може е, ваш сон трошечки порушитися, тому що якщо ви на вечір наїстеся, наприклад, червоного м'яса, яке, а ще й з якимись бобовими, які е, в компанії дуже довго перетравлюються, дуже довго дають відчуття ситості, ви будете усю ніч просинатися, вам будуть снитися кошмари, зрештою ви не виспитеся. А коли ми з вами не висинаємося, ми на наступний день починаємо їсти все підряд. І калорійне, і булки, і солодке, і так далі. І ось тут якраз таки питання. Питання не в тому, що ви з'їли саме ввечері, а питання в тому, скільки ви з'їли за день. Якщо ви е, зранку з'їли торт, на обід з'їли бургер, на, а на вечерю з'їли зелений салат із яблучком, то це не означає, що ви не будете набирати вагу. У кожного із нас є та енергія, яку наш організм витрачає на те, щоб існувати, на те, щоб наше серце билося, на те, щоб ми розмовляли, проходили усі процеси якісно, гормони працювали, все росло і так далі. І якщо і, і на те, що ми з вами рухаємося, розмовляємо, тобто є у нас якась фізична активність. А при цьому, якщо ми їмо більше, ніж ось ця циферка, яка, яку можна дуже легко порахувати, я, до речі, залишаю посилання, як порахувати це. Якщо ви їсте більше, то ви поправляєтеся. І неважливо, ви будете робити це зранку, вночі, ви будете їсти десять разів на день, чи ви будете їсти один раз на день, але випивати пачку майонезу і залпом пляшку з олією. Да? Тобто важливо, скільки калорій за день у вас увійшло. Не потрібно це прям щодня е, рахувати. Ми приблизно з вами усі їмо кожен день одне й те саме. Тобто наш раціон, він, ну, складається там якихось двадцять продуктів або двадцять блюд, які ми просто по черзі усі отак от крутимо. Хтось любить творожок зранку, хтось любить яєшню, там хлібчик, е, сирок, туди-сюди. І м- насправді ми їмо одне й те саме. І, звичайно, що якщо кожного дня у вас є звичка а, по дорозі на роботу випивати якесь суперкалорійне а, лате з сиропами, не знаю, там з печенюшкою якоюсь, а потім на роботі ви ще з'їдаєте кілограм е, печива, а потім ще з'їдаєте ввечері макарони, залиті сиром, ну не знаю, там вже ваша фантазія, все ще, ще здоблено якимись солодощами, то, звичайно, що ви будете набирати. Але якщо у вас буде абсолютно нормальний раціон в рамках вашої калорійності, це може бути до і до двох тисяч калорій, да, нормальний такий раціон, тисяча вісімсот калорій на підтримку ваги, яка нормальна, яка подобається. І повірте, сюди влазить е, е, майже чотири прийоми е, їжі по п'ятсот калорій. Да? Тобто це прям, ну що хоч, то і їси. Але, звичайно, коли ми їмо тільки продукти, які абсолютно не мають ніякої користі, тобто там щось солоденьке, булки, які не мають ні вітамінів, ні мінералів, ні корисних жирів, а тільки трансжири, не мають білку, який на своє перетравлення витрачає дуже багато калорій, то, звичайно, ми стаємо такі дуже-дуже грузні, з зайвою вагою, такі важкі, форма тіла, ми не тренуємося, да, воно все таки запливає, лімфа не працює через те, що мало руху, тут сутулість, тут дихання вже погане, тут вже серце не працює. Да. Такий режим харчування, він не прикольний, він не класний і не приведе вас до класної форми, навіть якщо ви не будете поправлятися. Да? Тобто просто якість вашої шкіри, якість вашого організму, здоров'я ваше просто буде ставати все гірше і гіршим. Але якщо ви їсте більш-менш нормально, пам'ятаєте про овочі завжди на половину тарілку, пам'ятаєте про те, що необхідно їсти білки, причому і рослинні, і тваринні. Якщо е, боїтеся бобових, то вводьте їх потрошечку. Якщо, звичайно, ви з'їсте е, кілограм фасолі, то буде всім біда. Але якщо ви потрошечку кинете десь в салатик, десь в борщик, нашому кишківнику необхідно звикати до нових продуктів. Поступово, поступово переводьте на нові звички. Тому мораль сей басні. Якщо ви їсте Калорій мало за день, будете худнути, хоч ввечері усі ці калорії з'їжте. Якщо будете їсти так само, скільки і витрачаєте, ви досить активні, то буде вага залишатися одна й та сама. А от якщо ви будете увесь час додавати ще кожного разу їсти щось зверху і зверху, і ще й зранку, і в обід, і ввечері, то, звичайно, будете набирати вагу. Тому обирати вам. Думайте, будьте розумними. І ще один момент хотіла сказати. Наш організм також не рахує це, знаєте, як от сьогодні все з'їла і порахував так чотенько, витратив тисячу вісімсот калорій, з'їв тисячу сімсот калорій, сто калорій, е, е, схудла на сто калорій. Ну, це приблизно, звісно, так, але організм такими категоріями більше так за тиждень, якщо ти три дні сиділа на дієті, а потім чотири дні переїдала на три тисячі п'ятсот калорій, то, звичайно, що ти все одно поправишся, да, або вага залишиться тією самою. Тому дуже важливо, як ми проводимо свої тижні і місяці. Нічого не трапляється дуже різко, все трапляється поступово, якщо це відбувається регулярно. Так само і якщо тренування регулярні, то навіть від маленьких тренувань буде ефект, поступово з'явиться. Якщо ви потренувалися один раз на місяць, нічого в вашому тілі не зміниться, окрім того, що буде червоне обличчя і суперкрепатура. Якщо ви один день поїли брокколі і гречку, то нічого з вашим організмом не зміниться. Так само, якщо нічого не зміниться, якщо кожного дня у вас було класне, здорове харчування, і тут ви з'їли торт, бургер і чіпси. Нічого не відбудеться. Організм це спокійно перетравить, якщо ви в своєму звичайному режимі, він просто продовжить в своєму звичайному режимі. Тому не думайте про те, що можна їсти чи не можна ввечері. Просто не їжте прямо на ніч так, щоб перед сном і щось дуже важке. Але при цьому і не забувайте, що е, якщо ви їсте, наприклад, у вас така манера їсти тільки білок і овочі, але ви не можете довго заснути, і ви так, такий тремор трошечки. Дайте собі трошки вуглеводів, і це може допомогти вам класно, спокійно заснути. Тому що так, вуглеводи нас заспокоюють, вони таке м'якеньке, тепленьке. І ось спробуйте. Не треба заливати це соусами, жиром, майонезом і так далі. Трошечки, кулачок. Да? Не треба ось таку таріляку тих макаронів. Кулачок і зверху помідорчики, щось ще там, якийсь томатний, томатну пасту якусь, щось там вже вигадаєте. Ну, сподіваюсь, було корисно. Ви, звичайно, як завжди, пишіть коментарі, підписуйтеся, бо багато людей дивиться, а не підписується. А для мене це важливо і буду вам за це вдячна. Пишіть теми, які вам цікаві.